Half-Life один – одна з найважливіших ігор в історії ігрової індустрії. Взявши за основу рушій від Quake, розроблений id Software, Габен і його команда з Valve, яка тільки-тільки набирала обертів, створили гру, яку по-справжньому можна назвати шедевром. Уяви, що на дворі дев'яносто восьмий рік. Більш-менш комплексний сюжет для шутерів був чимось приблизно немислимим. У кращому разі були простенькі кат-сцени, у гіршому він описувався в буклеті, який додавався до гри. Ну або розробники обмежувалися парою речень на початку гри або коротеньким описом того, що відбувається перед кожним рівнем, щоб геймер тієї епохи мав хоч якесь уявлення про те, що відбувається. І тут виходить перший Half-Life. Замість текстових вставок або навіть роликів між рівнями, безшовна розповідь через світ. Гравця ніколи не відривали від геймплея, не забирали в нього управління. Взяти навіть пролог у монорельсі. Ти обмежений тісним простором вагончика, але все ще міг дивитися на всі боки, спостерігаючи за бурхливою діяльністю робітників чорної мези. При цьому самі рівні, хоч і були розділені завантаженнями, все ще зливалися в одну когерентну, зв'язану подорож, а не ось я пройшов рівень один, настав час телепортуватися на рівень два. Як вони пов'язані один з одним, та хрін його знає. Навіть простенькі головоломки були автентично інтегровані в структуру світу. Замість тупих ворогів, що давили м'ясом, розвинений навіть з точки зору сучасності штучний інтелект, що залежав від противника. Солдати, які прибули зачищати комплекс після каскаду, координували атаки, використовували укриття, відступали, перемовлялися один з одним. Разом із цим науковці та місцева охорона реагували зовсім по-іншому. Було очевидно, що в них немає бойової підготовки. Тоді таке різноманіття штучного інтелекту було просто чимось неймовірним. У дев'яносто восьмому році Half-Life кардинально змінив індустрію, і навіть через двадцять сім років я періодично встановлюю цю гру, перепроходжу і кожен раз роблю один і той самий висновок. Перша частина халви пройшла перевірку часом значно краще, ніж друга. Не зрозумій мене неправильно, у другої халви є свої незаперечні плюси. Valve знову зробили революцію в жанрі, продемонструвавши, як автентична фізика об'єктів і оточення може вплинути на геймплей. Водночас сценаристам і постановникам вдалося показати, що Алікс Венс, справжнісінька вайфу тієї епохи, може самостійно постояти за себе, не використовуючи при цьому прямі звернення до гравця, як це було, наприклад, у BioShock Infinite. Рівні знову вражали уяву своєю різноманітністю і крутими ідеями. Але в іншому... В іншому Халва два до біса сильно застаріла, не настільки, щоб бути архаїчним артефактом минулого, який може сподобатися тільки ретро-геймерам, які ностальгують, але й досить сильно, щоб геймплей, на відміну від першої частини, здавався таким простим і нехитрим, від шутінгу до головоломок, які хоч і знову є органічною частиною світу, тепер сприймаються скоріше як технодемка можливостей рушія. І ось поняття технодемка найкраще підходить для нашої Сьогоднішньої гри Half-Life два R T X Remix, проекту, що зачіпає лише два рівні – постапокаліптичний Рейвенхольм і моторошна в'язниця Нова Проспект. Але найголовніша мета демки – продемонструвати, на що здатні відеокарти від Nvidia, і я маю сказати, що результати мене вразили, як у хорошому сенсі, так, на жаль, і не дуже. Наш особистий тест проводили на П К з сімдесят вісім двадцять ікс три D, звичайною сорок сімдесят і тридцять два гігабайти D D R п'ять оперативки на борту при роздільності тисяча вісімдесят пі, а D L S S увімкнено було на якість. Поки ти насолоджуєшся похмурими краєвидами Рейвенхольма і Нова Проспект, пробіжимося тими технологіями, які використовувалися для створення такої значної картинки. По-перше, D L S S чотири – технологія мультикадрової генерації на основі штучного інтелекту. Порівняно з попередніми версіями D L S S, четверте покоління забезпечує значно більший приріст кадрів. За словами самих Nvidia, F P S виростає в десять разів, і вони не збрехали. У чотири ка і ультраналаштуваннях п'ятдесят дев'яносто видала цілих двісті шістдесят п'ять кадрів на секунду. Щоправда, це означає, що початкова частота кадрів була всього тридцять, що якби зайвий раз підкреслює, як D L S S та інші технології фреймгена дозволяють розробникам активно забивати на оптимізацію. Пресет якості в умовах третього покоління фреймгена дав змогу підняти частоту кадрів з шістдесяти до майже ста, що цілком собі гідно. Nvidia також вперше представили так званий нейронний шейдер Neural Radiance Cache. Його мета – підвищити якість рейтрейсингу непрямого освітлення, водночас поліпшивши продуктивність. Neural Radiance Cache використовує сітку нейронних ШІ мереж, яка буквально в реальному часі тренується на ігрових даних розрахунку непрямого освітлення сцени. Особливу увагу було приділено повному трасуванню променів, яке замінює більш вимогливі до ресурсів технології на кшталт карт тіней, даючи змогу створювати більш якісні ефекти. А ось тут можна помітити, як пил зависає в повітрі, ніби це не просто шутер від першої особи, а глибоко наративна гра із заздалегідь поставленими сценами. Додайте сюди промені, які можуть висвітлювати туман, і як продовження дощ та інші погодні ефекти. Знову ж таки, якщо раніше подібне вимагало безлічі вимогливих до продуктивності високоякісних карт тіней для кожного джерела світла в сцені, щоб уникнути мерехтіння й артефактів, то зараз у них просто немає необхідності. Скажу чесно, відкинувши всі розумні слівця, освітлення в Half-Life два R T X виглядає просто чудово. Вогонь вогнищ, постріли, зомбі, що горять, вибухи бочок – все це плюс-мінус ідеально відбивається на всіх поверхнях. Щоправда, я не міг не помітити, що періодично спалахи від вогню приправлялися чи то квадратиками, чи то прямокутниками. Мабуть, я щось намутив із налаштуваннями, або якась із технологій Nvidia вирішила дати збій. Далі Розробники стверджують, що система R T X I O дозволяє помітно прискорити розпакування тексту, паралельно зменшивши розмір гри. Ось демка на цілих двадцять відсотків важить менше, ніж могла б. Знаєш, скільки важить демка, що складається з двох рівнів? Понад вісімдесят гігабайт. Я намагався знайти якесь виправдання у себе в голові, мовляв, Рейвенхольм і Нова Проспект не найменші рівні. Але ні, які нахер вісімдесят гігабайт. Повноцінна халва за такою логікою має важити гігів триста-чотириста, і звинувачувати Valve тут немає сенсу, бо до розробки безпосередньо R T X ремастера вони мають вельми опосередкований стосунок. Розробкою займалися взагалі ліва група модерів у тісній співпраці з Nvidia. А ось що я взагалі не можу покритикувати, так це якість моделей. Господи, я на силу знаходжу слова, щоб описати, наскільки деталізованим вийшов місцевий бестіарій. Half-Life два в цьому плані зробив величезний стрибок порівняно з першою грою, і R T X-версія сиквела відчувається рівно точно так само на тлі свого оригіналу. Просто подивися, у зомбі, на голові якого зовсім недавно сидів хедкраб, можна побачити кожен зуб. Його горло набрякло токсинами, які зенівська тварюка впорснула в організм носія. Придивляючись до розірваного живота, з легкістю вгадуються проломлені ребра, уламки легенів і внутрішніх органів. Одяг розірваний, увесь у крові та плямах. Одразу видно, що бідолаха вже давненько бездумно поневіряється руїнами Рейвенхольма. А якщо звернути увагу на пащу хедкрабів, в очі ха-ха впадають дрібні зуби, що пробивають череп жертви. Швидких зомбі так і зовсім при належному бажанні можна використовувати як наочний посібник для занять з анатомії. Сухожилля, м'язи, що зійшлися, жалюгідні залишки внутрішніх органів, оплавлене обличчя – просто вау. Щодо бійців комбайнів, то їхня броня перестала виглядати як сіра змазана пляма. Знову ж таки, якщо придивитися, видно індивідуальні візерунки бронематеріалу, підсумки та інші деталі. Створити такі автентичні моделі допомагає Nvidia R T X Skin, технологія підповерхневого розсіювання в іграх із трасуванням променів. Знову ж таки, за словами Nvidia, R T X Skin дає змогу цифровому світлу максимально реалістично відбиватися, проникати і поширюватися по шкірі, комбінуючи це з рейтрейсингом. У минулому розробники використовували так звані наближені методи, за допомогою яких такого результату досягти було майже неможливо. Більше того, три де-художники можуть налаштовувати, наскільки сильно світло розсіюватиметься або проходитиме крізь матеріали, регулюючи тонкість та інтенсивність ефекту. Це працює й для інших матеріалів, які реагуватимуть по-своєму залежно від того, яка поверхня використовується. Говорячи про поверхні, технологія Parallax Occlusion Mapping дає змогу створювати нерівномірні текстури, тобто вулиця з кругляка – це поверхня з западинами між камінням, які ще й різняться за висотою, а не просто плоска текстурка з ефектом об'єму, як це було реалізовано в більшості більш-менш старих ігор.
Ненадовго відходячи від теми самої гри, хотілося б розповісти про модифікації. На жаль, ми не фахівці в цій сфері, тож доведеться вірити на слово Nvidia. Компанія надає повний набір інструментів під назвою Remix Stage Manager. Він просто необхідний для роботи і тонкого налаштування всіх перерахованих вище технологій. Наприклад, можна замінити старий неосвітлений туман новою системою атмосфери, змінюючи її інтенсивність, додаючи і моделюючи окремі частинки, які також висвітлюються за допомогою трасування променів, і налаштовувати, як світло повинне розсіюватися залежно від кута огляду щодо світла. Навіть пресети зробили типу густого туману або легкої димки. А ось про геймплей сказати практично нічого. Це все та ж друга халва без будь-яких істотних змін, і я повторюся, як на мене, сиквел вочевидь разом з епізодами постарів доволі погано. З висоти дві тисячі двадцять п'ятого року це просто посередній шутер від першої особи, де оточення є одним з основних інструментів для гравця. Зрозумій мене правильно, це все чудова гра, просто вона вже далеко не така цікава, як була багато років тому. Мені все ще важко відповісти, чому в мене таких відчуттів від першої частини, до того ж навіть у класичному вигляді, не кажучи вже про ремейк Black Mesa, немає. Щоправда, розробники цієї модифікації навіщось вирішили добряче надристати в інтерфейс. Замість звичного вкрай наочного інтерфейсу вибору зброї, де Фомка і Гравіган розташувалися вкрай ліворуч, за ними йшли пістолети, потім П П і автомати і так далі, з'явився якийсь консольний треш. Ба більше, він ще й працював через раз, а опції ввімкнути класичний інтерфейс у грі начебто немає. Зате тільки можу похвалити те, як поставилися до класичного арсеналу. У кожному зразку впізнається класичний ствол, але разом з тим їхній зовнішній вигляд прямо піднісся. Звісно, спалахи пострілів теж відкидають світло, а розігрітий болт арбалета випромінює м'яке освітлення, яке помітне на решті модельки. Окремо хочеться підкреслити наявність українського перекладу, на відміну від Алана Вейка два або другого Чорнобиліта, який недавно вийшов у ранній доступ і мав паскудну локу, створену нейронкою. Переклад – моя повага. Видно, що перекладав профі свого діла. Особливо мені сподобалося, як переклали назву імперії комбайнів, також відомої як Альянс. Переклад до болю простий, але як же він у точку? Комбінація. З огляду на те, що це імперія, яка буквально об'єднує воєдино різних істот, створюючи нові організми, переклад і влучає точно в ціль, і позбавляє безглуздої асоціації з машиною для збору врожаїв.
Half-Life два R T X – це технодемка як у буквальному сенсі, так і, на жаль, у переносному. З одного боку на тебе чекає приголомшлива графіка, яка змушує будь-які проекти за останні років п'ять виглядати як допотопні вироби середини нульових. Рейтрейсинг, пастрейсинг, непряме і пряме освітлення, пил у повітрі, віддзеркалення, підповерхневе розсіювання, об'ємні текстури, реакція світла на різні поверхні, повний набір інструментів, що дають змогу автору модифікацій налаштовувати абсолютну більшість ефектів під власні уподобання. Все викручено на абсолютний максимум. Half-Life два R T X – це новий Crysis, але з іншого боку, щоб зацінити таку красу, потрібно мати дуже потужний комп'ютер. Я маю на увазі дуже потужний комп'ютер. Без D L S S тут робити абсолютно нічого. п'ятдесят дев'яносто – найпотужніша відеокарта споживчого рівня з тридцятьма двома гігабайтами найсучаснішої відеопам'яті починає кректати і пердіти, коли ти намагаєшся вичавити з R T X халви абсолютний максимум. тридцять кадрів навіть для чотири ка і ультраналаштувань – це крихітна цифра. Це майбутнє геймдеву. Або маєш відюху, що може створювати фейкові кадри, або смокчеш прутня. Про оптимізацію майже всі забудуть. Мені доводилося займатися тонким налаштуванням, коригуючи якість зображення, щоб моя сорок сімдесят не задихнулася, і навіть з увімкненим на якість D L S S три і далеко не найвищими налаштуваннями F P S постійно стрибав зі ста до шістдесяти, а відеопам'ять забивалася на десять гігабайт з дванадцяти доступних. Плюс не забуваємо, що цей обрубок гри, лише мала його частина, важить понад вісімдесят гігабайт, що особливо смішно в контексті заяв Nvidia про сучасний метод компресії текстур. При цьому у мене язик не повернеться назвати це ремастером. Так, графіка стала набагато кращою, але за своєю геймплейною суттю Half-Life два залишилась зовсім без змін. Відверто кажучи, вони то й не потрібні. Я так само відчував підліткове задоволення, кидаючись у зомбі величезними пилодисками, вибуховими бочками та обрушуючи на їхні голови пастки батька Григорія або ж нацьковувати на комбайнів зграї мурашиних левів. Коротше кажучи, як цікавинка, яка вичавить із твого П К абсолютно всі ресурси, nice. Як ремастер точно ні. Справедливості заради, як автори мода, так і самі Nvidia ніколи не позиціонували цей проект як ремастер, і більше того, його роздадуть безкоштовно всім власникам оригінальної гри. Тож, зрештою, все абсолютно чесно. Ну а якщо у тебе немає такої потужної відеокарти, то залишається тільки порадити накотити модів на оригінал. Виглядати буде не так добре, звісно, але хоча б фепесів буде побільше. Загалом напишіть, чи грали в демку другої халви для багатих. Думаєте, це достойний ремастер? Вальніть, коротше, якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.